дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року, пізній вечір. На авіабазі в глибинах Шотландії тривають останні приготування. Два важкі бомбардувальники Handley Page Halifax стоять на злітній смузі. Командос мовчки перевіряють спорядження, пілоти востаннє звіряють маршрут. Планери надійно закріплюють. Та щоб зрозуміти, що гнало цих людей у темряву над холодним Північним морем, треба повернутися на два роки назад. На початку тисяча дев'ятсот сорокових років вчені намагалися розгадати секрети атомної енергії. Спочатку німецькі фізики розглядали графіт як модератор, речовину, що уповільнює нейтрони в ядерному реакторі. Проте через помилку в розрахунках цей варіант довелось відкинути. Тоді ставка була зроблена на важку воду, особливу форму води, яка містить дейтерій. Саме вона стала ключовим елементом ядерної програми Третього рейху. Завод у норвезькому Рюкані, збудований компанією Norsk Hydro у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, працював при гідроелектростанції Vemork, на той час найбільший у світі. Його початковим завданням було виробництво водню для хімічної промисловості. Важка вода вважалася лише побічним продуктом, але часи змінилися. Інтерес Німеччини до цього ресурсу стрімко зростав. У січні тисяча дев'ятсот сорокового року до Norsk Hydro прибув представник концерну ей джі Farben, головного постачальника хімікатів для Третього рейху. Його завданням було забезпечити Німеччину всіма наявними запасами важкої води. Якщо спершу йшлось лише про вироблені обсяги, то згодом німці вимагали сто літрів щомісяця, що означало десятикратне збільшення виробництва. На цьому етапі в гру втрутилась Франція. Агент французької розвідки переконав керівництво Norsk Hydro продати стратегічний ресурс не Німеччині, а Франції. сто вісімдесят п'ять літрів важкої води спершу доправили до Парижа, а після початку німецького вторгнення їх терміново евакуювали до Великої Британії. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року розпочалася операція «Вазерюбунг» – вторгнення Німеччини до Норвегії. Через два місяці, десятого червня, Норвегія капітулювала. У розпал Другої світової війни британська розвідка відправляє свою людину до окупованої Норвегії. Завдання зібрати дані про об'єкт, що може змінити хід війни. За кілька місяців стає зрозуміло, що ситуація критична, Німеччина значно нарощує виробництво важкої води. Для союзників це був тривожний сигнал, командування доходить до єдиного можливого висновку – чекати більше не можна. Операція «Фрешмен» отримує зелене світло.
План операції «Фрешман» передбачав два етапи. Група Гроувс першою висаджується в Норвегії. Вони повинні оцінити рівень охорони промислового комплексу та особливості місцевості. Лише після цього основний загін прибуде на планерах для штурму об'єкта. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року над плато Хардангервіда відкриваються бомболюки британського Халіфакса. Четверо бійців групи Гровс десантуються разом із спорядженням. Приземлення минає без втрат, але попереду ще складніше випробування. Вони тягнуть важкі вантажі на лижах, пробираючись крізь гірську тундру. Групі через два тижні вдається знайти тимчасове укриття – невеличку хатину за тринадцять кілометрів від Vemork. Та незабаром виникає проблема – виходить з ладу радіозв'язок. І лише дев'ятого листопада група нарешті відновлює контакт із командуванням. Дані, які передають бійці, вкрай невтішні. Магнітні аномалії спричиняють відхилення компасів, нестабільні погодні умови та відсутність придатних майданчиків для посадки планерів. дев'ятнадцятого листопада пізній вечір. На військовому летовищі тривають останні приготування. Два важкі бомбардувальники Handley Page Halifax стоять на злітній смузі. Командос мовчки перевіряють спорядження, пілоти востаннє звіряють маршрут, планери надійно закріплюють. Попереду небезпечний переліт над холодними водами Північного моря. Це перша в історії операція на планерах на таку відстань. За годину після злету зв'язок між літаками зникає. Попри це, екіпажі тримають курс і продовжують місію. Та чим ближче до норвезького узбережжя, тим важчими стають умови. Температура стрімко падає, густі хмари затягують небо, видимість майже нульова. Один із бомбардувальників втрачає орієнтир у екстремальних умовах. Раптово перед пілотами з'являється темний гірський хребет. Вони намагаються набрати висоту, але вже запізно. Літак врізається у скелі поблизу Егерсунда. Більшість екіпажу та десантників гине миттєво. Єдиною надією залишався другий борт. Бомбардувальник Halifax Apple перетинає узбережжя, але точка висадки залишається йому невідомою. Пілоти продовжують пошук, намагаючись зорієнтуватися в складних умовах. Час спливає, пальне майже на нулі. Екіпаж доповідає командуванню про критичну ситуацію. Та ще не знає, що найгірше попереду. Обривається буксирний трос. Планер, відірваний від літака, починає стрімке й неконтрольоване падіння. Halifax Apple отримує наказ повертатися. Бомбардувальник розвертається і вирушає назад на базу.
Перехопивши британське радіоповідомлення, німці миттєво починають пошукову операцію. Невдовзі знаходять уламки планерів. Декілька британських командос вижили, виснажені, без спорядження, без запасів, вони тягнуть поранених, але кожен крок забирає сили. Їх виявляє німецький патруль. Після сутички чотирьох важкопоранених доправляють до шпиталю, але врятувати їх не вдається. Решту полонених британців чекала доля, визначена наказом Гітлера командо Фебель. Усіх стратили без суду. У цій місії загинули сорок один британський військовий. Німеччина більше не мала ілюзій, союзники будь-що намагатимуться зірвати виробництво важкої води. І вони мали рацію, це був лише початок. Повторна операція отримала назву «Ганнерсайд». Замість прямого штурму передбачалась тиха точна диверсія. Її метою було проникнення на об'єкт та знищення критично важливого обладнання. До виконання завдання залучили норвезьких добровольців, які добре знали місцевість. Підготовка проходила в британському Саутгемптоні. Для тренувань збудували точний макет комплексу. Там бійці вивчали планування об'єкта, відпрацьовували маршрут проникнення і навіть навчалися встановлювати вибухівку наосліп. Після виснажливих тижнів інтенсивної підготовки група отримала наказ вирушати до Норвегії. За планом висадка мала відбутися за сорок кілометрів від місця зустрічі з групою Гроус, норвезькими бійцями, які діяли в тилу ще з осені. Та погода вносить свої корективи. Сильний вітер відносить десант на двадцять п'ять кілометрів західніше від запланованого місця. Через бурю бійцям довелося два дні збирати розкидане спорядження. Лише двадцять четвертого лютого вони нарешті дісталися укриття групи Гроус. Норвезькі бійці були виснажені, змарнілі, одягнені у зношений одяг. Вони пережили надзвичайно сувору зиму, залишаючись у горах без достатнього запасу їжі. Незважаючи на втому, наступного дня об'єднана група вирушила до Vemork. Для маскування вони вдягли білі камуфляжні халати поверх британської форми. двадцять шостого лютого командос дісталися покинутого літнього будинку за три кілометри від цілі. Звідси було добре чути гул гідроелектростанції. Один із диверсантів знав місцевість як власну кишеню, саме йому довірили розвідку. У темряві він попрямував до комплексу, залишаючи по собі лише сліди на снігу. Кілька годин по тому він повернувся із тривожними новинами, охорону було значно посилено. Головний міст через ущелину завдовжки близько сімдесяти п'яти метрів був надто відкритий, там командос були б як на долоні. Обхід через гірський хребет теж неможливий, той шлях замінували. Надмірна впевненість у неприступності стала слабким місцем оборони. Командос вирішили спуститися в ущелину, перейти замерзлу річку і піднятися на інший бік, там, де на них ніхто не чекав.
Близько восьмої вечора бійці залишили укриття. Тепер вони були лише в британській формі, без зимових маскувальних халатів. Перед ними лежав сто п'ятдесятиметровий спуск засніженими скелями і замерзла річка, міцність якої ніхто не міг гарантувати. Перший командос ступив на крихкий лід, він злегка заскрипів, але витримав. Один за одним бійці, дотримуючись дистанції, перейшли річку. Коротка пауза, і почався виснажливий підйом. Діставшись об'єкта, диверсанти замерли в темряві, уважно спостерігаючи за вартовим. Будь-який необережний рух міг видати їх. Коли вартовий відійшов, один із бійців перерізав замок на брамі. Диверсанти проникли на територію комплексу. Перед ними були майже ідеальні умови. На території панувала темрява. Лише поодинокі ліхтарі патрульних освітлювали сніг. Перша група зайняла позиції біля казарм охорони, друга просувалася до гідролізного цеху. Частина бійців спустилася через кабельний тунель, інші проникли через вікно. За лічені хвилини вони були всередині потрібного приміщення. Попри напругу, усе йшло за планом, точно як на тренуваннях. У приміщенні, де потрібно було встановити вибухівку, командос несподівано натрапили на працівника заводу. Диверсанти миттєво зреагували, один із них взяв чоловіка під нагляд, поки решта продовжували роботу. Впізнавши співвітчизників, той зберіг спокій, хоч на мить у його погляді з'явився подив. За кілька секунд усе було готово, всі залишили приміщення. Будівля здригнулася від ударної хвилі, та зовні завод залишався неушкодженим. Один із вартових почув звук, він вийшов із будки, пильно вдивляючись у темряву. Сніг, тиша, нічого підозрілого, він провів ліхтарем по території і повернувся всередину. Та інший вартовий запідозрив недобре. Зазирнувши всередину, він різко відсахнувся. За мить над комплексом завили сирени. Вартові зі зброєю вискочили на двір, намагаючись зрозуміти, що сталося. Вже за кілька годин до Vemork стягнули три тисячі німецьких солдатів. Вони прочісували місцевість із собаками, встановлювали блокпости на дорогах і проводили обшуки в навколишніх селах. Тим часом диверсанти залишали район операції. Вони пробиралися засніженими схилами, позаду лунали крики і гавкіт собак. Глибокий сніг виснажував, мороз пронизував до кісток, але жоден із бійців не міг дозволити собі навіть короткого відпочинку. Вони знали, якщо їх схоплять, то живими не залишать. Щоб уникнути патрулів, група оминала головні дороги, просуваючись старими робочими стежками. Діставшись гірського плато, вони прийняли рішення розділитись. Одна частина вирушила у бік нейтральної Швеції, інші залишилися в Норвегії, змішавшись із місцевим населенням.
Лише через вісімнадцять днів бійці, які йшли до Швеції, досягли кордону. Виснажені, змучені, з майже порожніми рюкзаками, вони назвалися біженцями. Шведська влада прийняла їх і розмістила в таборі для переміщених осіб. Там вони вперше за багато днів змогли зняти взуття, вперше не озираючись через плече. Відновивши сили, вони вирушили назад до Великої Британії. За час пошуків німці затримали за різними даними близько ста п'ятдесяти місцевих жителів, підозрюючи їх у зв'язках із партизанами. Проводилися допити, але швидко стало зрозуміло, операція була справою спецслужб, а не місцевого підпілля. Менш ніж за шість місяців виробництво важкої води було повністю відновлено. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього союзники вирішили завдати авіаційного удару по Vemork. шістнадцятого листопада першими в небо здійнялися американські бомбардувальники Б сімнадцять. Вони скинули понад сімсот бомб, потужні вибухи сколихнули місцевість. Небо затягнуло густими хмарами пилу й диму. Через день у повітря піднялись тридцять п'ять бомбардувальників Б двадцять чотири. Але, як і два дні тому, використання димових завіс значно ускладнювало прицілювання. Бомби падали хаотично, все ж більшість вибухала за межами комплексу. Деякі снаряди влучили у сусідній Рюкан. Зимою тисяча дев'ятсот сорок четвертого норвезький рух опору отримав інформацію, що Німеччина планує евакуювати запаси важкої води залізницею, а звідти переправити через озеро Тінсьо на поромі. Німці посилили охорону залізничних перевезень, але контроль за поромом залишався слабким місцем. Двоє диверсантів проникли на борт та заклали близько восьми кілограмів пластичної вибухівки біля кіля судна. двадцятого лютого близько десятої ранку пором вирушив у рейс. На борту перебували залізничні вагони, заповнені бочками з важкою водою. Коли судно досягло середини озера, спрацювала закладена вибухівка. Навіть ретельно сплановані операції мають свою ціну, іноді вона виявляється дуже високою. Авіаудари по Vemork завдали значних руйнувань, але не обійшлось без жертв серед мирного населення. Життя втратили двадцять один норвежець. Знищення порома мало стати вирішальним ударом, і операція досягла своєї мети. Але серед загиблих виявилися не лише німецькі військові. Пором не використовувався виключно для військових цілей, тоді загинуло чотирнадцять цивільних. Ще двадцять дев'ять дивом урятувалися, вибравшись із крижаної води.